Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде єси, і все ісполняй, сокровище блажесний подателю, прийди і вселися в неї, і очисти мені всякі скверни, і спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск от лица огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг исцеляющий, от смерти избавляющий, исцели рабов Твоїх Ігоря, Катерину, Патрика, протоієрея Стефана, протоієрея Володимира, протоієрея Симона, отця Павла, отця Миколая, Любу Євгена, Любу Миколая, отця Стефана Марію, Ольгу, Ірину, Юрія, Володимира Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Володимира, Олега, Ігоря, Володимира, Анну, Ганну, Єлизавету, Марію, Богдану, отця Стефана Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Ореста, Барбару, Олександра, Оксану, <coughs> Романну, Романа, Євгенію, Ярослава, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, отця Степана Дар'ю, отця Степана Тетяну, Олександра, Кароліну, Світлану, Надію, Галину, Сергія, воїна Назара, воїна Максима, воїна Андрія, Тимофія, Яну, Галину, Миколая, Наталію, Михайла, Марію, Віталія, Марію, Наталію, Соломію, Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, Ольгу, Андрія, Андріану, Володимира, Віктора, Володимира, Мар'яна, Івана, Вікторію, Назара, Тетяну, Оксану, Наталію, Вікторію, Младенця, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Зиновія, Івана, Галину, Марію, Мар'яну, Івана, Наталію, Юрія, Луку, Назарія, Христину, Оксану, Назарія, Андрія, воїна Тараса, Мирославу, Марію, Іванну, Світлану, Романа, Ганну, Ігоря, Вікторію, Владислава, Анастасію, Іванну, Олену, Ореста, Василя, Діану, Анастасію, Анну, воїна, Івана, Миколая, Назарія, Юлію, Єремію, Юрія, Івана, Ольгу, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, Галину, Йосипа, Марію, Наталію, <clears throat> Олександра, отця Степана, отця Василя, Ольгу, Віктора, <clears throat> Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Василя, Роксолану, Дмитра, Людмилу, Михайла, Романа, Олексія, Юрія, Ігоря, Віру, Іванну, Протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярославу, Богдана, Христину, Юрія, Ольгу, Андрія, Галину, Ігоря, Марію, Ігоря, Олесю, <clears throat> протоієрея Стефана, протоієрея Павла, Ієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Стефана, Олега, Ірину, Марію, Йосипа, Михайла, Соломію, Максима, Іванну, Ярославу, Володимира, Лесю, Михайла, Ярославу, Роману, Мар'яну, Марію, Георгія, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Олега, Марію, Сергія, Анну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Андрія, Софію, Оксану, Ольгу, Стефанію, Василя, отця Ярослава, отця Юрія, отця Василя, воїна Павла, Наталію, Марію, Ольгу, Мирона, Ольгу, Василя, Ярославу, Ангеліну, Ольгу, Леоніда, Григорія, Лесю, Ігоря, Любов, Людмилу, Анну, Іванну, Оксану, Василя, Богдана, Федота, Олексія, Христину, Звениславу, Ірину, Дарину, Ольгу, Данила, Ярему, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярославу, Галину, Ольгу, Ірину, отця Степана, Сергія, Вікторію, Світлану, Віктора, Валентина, Ігоря, Константина, Івана, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любов, і Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, і рабів Божих, Ларису, Юрія, Жанну, Іванну, Софію, Анастасію, Єлизавету, Ірину, Тимофія, Олександра, Марка, Галину, Ігоря, Ігоря, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Ростислава, Ольгу, Святослава, Мирославу, Ірину, Богдана, Юлію, Олену, Галину, воїна Андрія, і рабів Божих Остапа, Анатолія, Данила, Орису, Ірину, Ірину, Павла, Лесю, Ігоря, Софію, Анастасію, і рабів Божих Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Михайла, Марію, Ірину, Катерину, Лілію, Ігоря, Маркіяна, Матфія, Олену, Ірину, Миколая, Миколая, Федора, Володимира, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Людмилу, Антона, о тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобний і богоносний Отець наш, святий ісцелителя безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботецьким Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душ і тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Його же язвами ісцеліхом смертю смерть умертвив Ісусу в гробі живот дарував, і же Лазаря із мертвих воскресив, і помилуй раба Твого Ігоря, Катерину, і всіх тут вписаних, всіх присутніх, всіх воїнів, які захищають Україну. Якоже посітили єси те, що Петрові єдиним словом одгнав огонь онеєдного должника долучестивий, грішниці жені гріхов прощень дарував, ти убо милостивого Господи, кайся зловах чоловіческих призира на не і на рабів твоїх, і отжени одних главної болізни, завість же і тяготу вари, і збав їх од ужаса, ізми од огня лютого дне і часу, і од очезлих чоловік от біса полуденного, і от всякої недуги і болізні, і отими огонь, і джени недуг, воспоминаєш пророцтво Давидова глаголюще: помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти мені всяке беззаконня, всяку ліну, всякий недуг. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще за моленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимось. Господи, помилуй.
Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час, які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святої Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Будьмо уважні. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлева. Хотя що же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Боляще ісцеляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізганяйте, ту не приясти, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Воскреси з мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.